Початок мого життя можна назвати невдалим. Мої батьки рано одружилися. Матері було 18, а батькові 21 рік. Вони, як завжди, пристрасно любили один одного, і через 9,5 місяців після весілля народився я. А ще через 1,5 року моя мати раптом зрозуміла, що її шлюб із моїм батьком – фатальна помилка, і завела собі коханця. Благо, далеко ходити не треба було, він жив у нашому під'їзді, поверхом вище. А що, дуже зручно. Чоловік на роботу заробляти гроші для дружини та маленького сина, а дружина шмиг до сусіда, дитину в ясла, а сама в ліжко до коханого. І так до вечора. Чоловік додому, а там вірна і любляча дружина чекає. Вечерю аби як приготує, і добре, так зійде. Це тривало майже 2,5 роки, поки батькові хтось не розповів, як дружина ріжки йому наставляє. Звичайно, батько розлютився, примчав додому вдень і до сусіда. Стукає, лається. Відкрити, мовляв, дружину невірну хочу бачити, нехай відповідь тримає. Сусід відкрив, пустив батька, той у спальню, а там дружина молода, у чому мати народила, невдоволена, на найцікавішому місці перервали. Та й на батька кричати, мовляв, імпотент, ганчірка. Ну, батько не витримав і вліпив їй ляпас. А сусід за коханку заступився, табуретом йому по голові. Мовляв, не ображай мою коханку. Батько впав і не ворушиться. Швидка, поліція, шум, гам. Коротше, чоловіка в лікарню, а коханця до в'язниці. Полежав батька пару днів і, не приходячи до тями, помер. Сусіду засвітив реальний термін. Але матінка моя тому дала, цьому дала, проплатила кому треба, квартиру нашу продала і визволила свого судженого з неволі. Зробили так, що батько сам себе табуреткою стукнув із шкідливості. І перебралися ми з матір'ю до її нового чоловіка, сусіда, що поверхом вище. Та ось яка невдача. Не злюбив сусід дитини своєї коханки, мене тобто. Мені вже 4 роки було, розумів дещо. Про батька все питав, кому це сподобається. Рідня матері не горіла бажанням зайвого нахлібника годувати, і вирішили вони тоді мене в дитячий будинок віддати. Сказано, зроблено. Відвезла мене мати до дитячого будинку. Написала папір, що відмовляється від дитини, і, не дивлячись на мене, пішла до виходу.
Я вирвався з рук нянечки і за нею. Мамо, матусю, не кидай мене! Ручонками за пальто вчепився, реву, не пускаю маму у світле майбутнє. А вона мене по руках долоною лупить і репетує. Заберіть, мовляв, дитя. Загалом відірвали мене якось від матері. Так я залишився в дитячому будинку. І все б нічого, тільки перестав я з того часу розмовляти. І перевели мене до інтернату для дітей із розумово-фізичними відхиленнями. Там я прожив до повноліття. Розмовляти я почав десь у 14 років. Навчався я непогано, і після 8 класу перевели мене до звичайного інтернату. Але лишилась у мене в інтернаті подружка. Здружилися ми з нею дуже. Вона дуже заїкалася, особливо коли хвилювалася. Я якось ішов до себе в спальню ввечері і почув чийсь писк. Дивлюся, а старшаки дівча затиснули і лазять у неї під сукнею. Та беззвучно плаче і сказати нічого не може, тільки пищить. Я відбив її в них. Загалом зламана щелепа, пара фінгалів та маса синців. А дівчина з того часу від мене ні на крок. А я не гнав, хоч якась близька душа. Коли я їхав, плакала вона дуже, прямо вбивалася. Та й мені недобре було. Боявся я, що ображатимуть її. Закінчив я школу із золотою медаллю. Я подумав і подав документи до військової академії. Здоров'я в мене вистачало, і на зріст я обличчям вийшов, тому вступив на факультет військової розвідки. З однієї казарми до іншої. Мені не звикати. Провчився 5 років і випустився у званні лейтенанта. Подружку свою не забув, з'їздив до неї на випускний. Курсант у формі. Звичайно, вся жіноча половина інтернату очей з мене не зводила. А подружка осторонь стоїть і підійти боїться. Хто я та хто вона. Так, замарашка в казенній сукні. Типовій, як і у всіх випускниць. Від хвилювання слова не може вимовити, лише плаче. Подивився я на неї, і серце стиснулося. Підійшов, обійняв. Весь вечір ми з нею протанцювали, а потім мовчки довго гуляли до світанку. Ну і було у нас. Закружляв теплий червневий вечір голови, і все сталося. Я потім її в інтернат провів, поцілував на прощання, та й вона до мене пригорнулася, не відірвати. Другого дня я поїхав до місця служби. Відпустку після закінчення академії я не брав, їхати мені не було куди, і відразу поринувся у армійські будні. Та недовго тривала моя служба. Перекинули наш батальйон у чергову гарячу точку, і в першому бою мене зачепило осколком. Загалом півроку шпиталів, звільнення за станом здоров'я. Добре, хоч якусь пенсію дали і кімнатку в рідному місті.
Куди ж іти, як жити, на пенсію особливо не розженешся. Зайшов я якось до пивбару, пивка попити, і зустрів друга старого, ще по інтернату. Розговорилися. Юра, а давай до нас, на охорону банку. У нас якраз місце є вакантне. Поїхали прямо зараз. Загалом переговорили зі мною, довідки у військкоматі навели та оформили на роботу. Працював майже півроку. Треба сказати, хлопцем я був гарним, і обличчям, і тілом. Деякі відвідувачки шиї вивертали, проходячи повз мене. Я й не підозрював, що краса – це страшна сила. І якось викликав мене начальник охорони і наказав супроводити керуючу банком додому. Її охоронець захворів, і вона попросила надіслати когось йому на заміну. Сів я до неї в машину, поряд із шофером. Вона сидить ззаду, і відчуваю, що око з мене не зводить. Приїхали до заміського будинку. Олена Львівна, так звали керуючу, відпустила водія, а мене попросила пакети до хати занести. Ну, я заніс, поставив на кухні і збирався йти, але господарка запропонувала попити чаю. Що робити? Довелося погодитись. До чаю вона запропонувала випити по чарці коньяку за знайомство. Ну а далі ми плавно перебралися на диван і зайнялися коханням. Мабуть, коханцем я виявився непоганим. Деякий досвід і практика вже були. Загалом я сподобався їй, і вона залишила мене при собі охоронцем. Так і прожив я в особняку майже 3 роки. Охороняв вдень та вночі, без відриву від виробництва. А потім Олена збиралася заміж, але мені запропонувала залишитися при ній. Тобто продовжувати нести охоронну службу лише тепер переважно вночі. Чесно кажучи, мені вже набридло бути сексуальною іграшкою при дамі, що старіє, і я дуже чемно відмовився. Під час розставання вона поклала на мій рахунок кругленьку суму, та й я дещо накопичив за 3 роки. Подумав та вирішив відкрити свою справу, яке питання не стояло. Ще навчаючись в академії, я потоваришував із технікою. Коротше, купив я 3 тягачі великовантажних, найняв пару тямущих хлопців і зайнявся вантажоперевезенням. Справа пішла. Через 2 роки я перебрався з кабіни вантажівки до кабінету з м'яким кріслом. З'їздив до Олени по старій пам'яті, і вона, пам'ятаючи чудові миті, дала мені кредит на розвиток справи.
Загалом ще через рік я відкрив кілька філій в області та регіоні, побудував автосервіс і купив кілька заправок. З просто красеня я перетворився на багатого красеня, і на мене почалося полювання. Куди б я не пішов, навколо мене кружляв рій метеликів, у сенсі жінок. Щиро кажучи, це починало набридати. Саме в цей час зателефонував знайомий і попросив узяти на роботу дочку друга. Вакантні місця у головному офісі у мене були, і я погодився. Наступного дня до мене в кабінет пурхнула миловидна блондинка років 20 на ім'я Інна. Поговоривши, я визначив її у відділ логістики. А коли мій секретар пішла у декретну відпустку, перевів Інну на її місце. Новий секретар мала рідкісну здатність бути в потрібний час у потрібному місці. І через деякий час я вже не міг зробити кроку без неї. Поступово наші ділові відносини перейшли в особисті, і через півроку цукерково-букетного періоду я зробив Інні пропозицію. Без сім'ї, без материнської ласки я всією душею потягнувся до цієї жінки. Інна пішла з роботи та зайнялася облаштуванням нашого побуту. Будь-яку її примху я виконував з радістю. Інна змінила наш будинок. Найняла кухарку, покоївку, шофера. Масаж, спа-салон, шопінг. Вона реально втомлювалася за день, і ввечері вона не мала сил займатися домашньою роботою. Про дітей не йшлося. Я спробував поговорити з нею з цього приводу, але вона в різкій формі відповіла мені, що поки не готова обзавестися потомством. Ось станемо на ноги. Я ще тоді подумав, а зараз що, на голові стоїмо? Минув рік. Інна розцвіла ще більше. У неї з'явилося дуже багато подруг, і вона знаходилася вдома все рідше. На мене в неї вже не вистачало часу, присвячуючи велику частину дня спілкуванню із подругами. Дружина іноді навіть не ночувала вдома. Я кілька разів перевіряв її, але вона дійсно в цей час ночувала у якоїсь Ілони або Анжели. Я заспокоївся і повністю поринув у роботу. Справа моя розширювалася, і мені доводилося часто їздити в досить тривалі відрядження, але я був упевнений у своїй дружині і не морочився з приводу її способу життя. Якось наприкінці жовтня я зібрався у відрядження. Підвернувся вигідний контракт із транзитного перевезення великого обсягу вантажів, і мені було необхідно на місці обговорити із замовником умови співробітництва. Під час від'їзду Інна навіть пустила сльозу.
Я пообіцяв дзвонити і не затримуватися надовго. Поїхав до аеропорту. Пройшовши реєстрацію і зателефонувавши коханій дружині, я збирався вже пройти на посадку. Як мені зателефонував партнер і, дуже вибачаючись, переніс зустріч на тиждень. Щось там у нього трапилося. Я спробував зателефонувати Інні та потішити її, але телефон дружини був вимкнений. Гаразд, я взяв таксі, купивши по дорозі квіти, коньяк і цукерки, поїхав додому. Двері безшумно відчинилися на добре змащених петлях. Повна тиша. Я вімкнув світло і зрозумів, що на першому поверсі немає нікого. Де ж Інна? Поставивши пакет на телефонний столик, я піднявся на другий поверх і попрямував у дальню спальню. Поки ще нічого не розуміючи, але якимось шостим почуттям відчуваючи незрозумілу тривогу. Ось і спальня. Тут теж горіло світло, правда, не так яскраво, як на першому поверсі. Але я зумів розглянути на нашому подружньому ліжку два оголені тіла. Інна заплющила очі, слухаючи хвилі пристрасті, що накочуються щоразу. Голова її смикалася в такт поштовхам волохатого і м'язистого чоловічого тіла. Мені здалося, що ноги вросли в підлогу, ще й від того, що вона не кричала, не виривалася. Мій погляд застиг на акуратно складеному на стільці сукні, і я почув до болю знайомий голос дружини, що задихався від пристрасті. О Боже, як добре! Немов прийшовши до тями, я рикнув щось нерозбірливе, і двоє на ліжку нарешті мене побачили. Волосатий коханець, немов підкинутий невидимою пружиною, відскочив у протилежний від ліжка кут. Намагаючись прикритися однією рукою, він виставив іншу руку, ніби намагався захистити себе від мого погляду. Не треба, вона сама, сама, будь ласка, прошу. Я, не вагаючись, прибив би його, якби він був одягнений, але на голого якось не піднялася рука. Інна спокійно встала, з блукаючою на обличчі посмішкою взяла сукню, що лежить на стільці, і попрямувала геть з кімнати. Мимохідь, кинувши мені зі спокійним обличчям: «Дай йому спокій, він тут не до чого». Чути було, як грюкнули двері суміжної кімнати. Я стояв як опльований. Коханець несміливо зробив крок до свого одягу. Бачачи, що його не чіпають, схопив штани і почав одягатися. Через якийсь час у кімнату знову увійшла Інна, пахнуча милом і духами. Високо піднявши поділ сукні, вона поправила панчохи і вмостилася на диван.
Я продовжував стояти, опустивши голову, намагаючись не дивитися на неї. Вона, зрештою, не витримала, підійшла впритул, гордо підвівши голову. Посміхаючись, подивилася мені в обличчя. Якщо хочеш, можеш мене вдарити. Я до болю стиснув кулаки і змусив себе заспокоїтися. Її вії затремтіли, і вона ніби зламалася вмить, опустивши очі, відступила, впала на диван і заридала. Коханець, що встиг одягтися, спробував прослизнути до дверей. Вибачте, вона ж сама, жалібно заскулив він і шмигнув у дверний отвір. Інно, я огидно вимовив колись улюблене ім'я. Я зараз піду, повернуся вранці. Зроби так, щоб до мого приходу тебе тут не було. Вона стала щось говорити крізь сльози, але я, не слухаючи, вийшов зі спальні. На дворі було зовсім темно. Не виходить у мене із жінками. Спочатку зрадила матір, тепер дружина. Поступово біль почав вщухати. Напевно, це моя доля. Тільки одне питання не давало мені спокою. Що я робив не так? Раптом я почув писк. Я навіть здригнувся. Це вже було. У моїй пам'яті спливло заплакане дівчисько. Я зупинився, пошукав поглядом і побачив маленьке брудне цуценя, яке тулилося до бетонного бордюру і тремтіло від холоду. Я нахилився і взяв його на руки. Що, братику, ти теж один? Цуценя закрутилося в моїх руках і пригорнулося до мене. Тебе теж кинули. Ну нічого, тепер нас уже двоє. Прорвемося. Коли наступного дня я повернувся додому, Інна ще була вдома. Вона щось намагалася мені пояснити, просила вибачення, співала стару жіночу пісню про брак уваги, про те, що я перестав бачити у ній жінку, що змінила від великої любові до мене. За її словами виходило, що чим більше жінка любить чоловіка, тим частіше йому зраджує. Я мовчки слухав це марення і хотів тільки одного, щоб вона швидше зникла з мого життя. І знову я поринув у роботу, а вечора проводив у компанії свого волохатого друга. Але все частіше згадував свою подружку з інтернату. Де вона? Що сталося з нею? Мабуть, вже одружена. Якось я не витримав і заїхав до свого інтернату.
Я йшов гулкими коридорами з пофарбованими казенною жовтою фарбою стінами. "Чоловік, не ходіть мокрою підлогою", – заїкався жіночий голос. Він був таким знайомим, що я навіть здригнувся. "Наталка, ти?" Переді мною стояла моя подружка з дитинства. Вона зовсім не змінилася. "Ти працюєш тут?" Наталка мовчала, тільки очі, що наливались сльозами, видавали її хвилювання. Я зовсім забув, вона ж заїкається і не може казати, коли хвилюється. Я зробив крок і обійняв її. "Пробач мене." Я дивився на її обличчя, яким котилися сльози. "Вибач, якщо зможеш." Я цілував її мокре від сліз обличчя. Наталка притулилася до мене і гладила мене по плечу. Ми так і стояли, обнявшись. "Мама!" За моєю спиною пролунав дитячий голос. Хто це? Хлопчик років 8 притиснувся до Наталки. Дивно, я раніше його ніколи не бачив, але він здався мені знайомим. І тут до мене дійшло. Я глянув на Наталку. Вона лише мовчки кивнула. Через 9 місяців у нашій сім'ї стало на одну дитину більше. У нас із Наталкою народилася дочка. Любі друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.